Прикро, що в школі нас не вчать, як стати ідеальною мамою, ідеальною дружиною, ідеальною донькою чи сином, а вчать нас тангенсів і котангенсів. Я думаю, що краще було б, якби нас навчили, як стати ідеальними у цьому світі. Можливо, колись система освіти зміниться. Друзі, а чи вірите ви в долю? Чи вірите ви в те, що ми на цій землі тільки ляльки? І є якийсь ляльковод, який нами дуже тут уміло маніпулює? Ми віримо. Зараз я вам розкажу чому. Прошу у тих, хто чекав цієї третьої частини нашого випуску. Дуже багато звалилося роботи на голову, і працівники приїхали, і треба було з господарством розібратися, і Яночка вже приїхала додому, тому щиро перепрошую. Сьогодні ми завершуємо з вами наш цикл бесід про освіту наших дітей і, власне, про те, як ми йшли з Яночкою із школи до університету. Єдине, що хочу наголосити, що минулого разу Олег мені зробив дуже вагоме, на його думку, зауваження. Це те, що я неправильно назвала навчальний заклад, в якому навчається зараз Яна. Це не університет, а інститут. Черкаський інститут пожежної безпеки. Тому приносю <laughs> свої вибачення, перепрошую, що я неправильно назвала і надалі буду старатися у своїй мові так не називати. Але я себе знаю. Отже, дякую вам за те, що дивитеся. Дякую вам за те, що ставите вподобайки. До речі, можете там зараз натиснути де пальчик уверх або на слово підписатися. Мені буде дуже-дуже приємно, що ви <laughs> високо оцінюєте мою роботу. Мультимедійний тест, і ми дали дитині деякий час просто відпочити і насолодитися вже результатами своєї праці. А ми всі стали чекати саме вступної кампанії, коли вже навчальні заклади телефонують до вас і запрошують вас привозити оригінали документів для вступу. Колектори так і продовжували дзвонити. Хто дивився попереднє відео, передивіться, я там розказувала, які колектори до нас <laughs> телефонували. Але ми чекали того заповідного дзвінка із Вінниці, тому що саме Вінницю Яночка обрала для свого навчання, для вступу. Ми їздили у навчальний заклад у Вінницю, в Донецький національний університет. Скажу зразу, враження не справив ніякого, але і вимог до нього ми ніяких не висували. Ми розуміли, що це навчальний заклад релокований, що це навчальний заклад, якому треба низько вклонитися за те, що він вибрав Україну І знайшов сили, можливості, ресурси, людський потенціал забратися звідти і вибрати саме нашу Вінницю для того, щоб відновити навчання для своїх студентів. Тому вимог ніяких ми не ставили. І Яночка вибрала саме Вінницю, тому що вона там навчалася, уже, скажімо так, обросла якимись контактами, друзями, і вирішила, що саме в Донецький національний буде вступати на фах кризова психологія. Цей фах відкрився вперше, тобто вона була б там би, ну, першим набором. Сподобалося, ми як їздили, приймальна комісія, гарні такі люди, гарно поспілкувалися з нами, все розказали, все роз... розклали, скажімо так, по поличках, що всі наші питання ми закрили. І Яночка вибрала Вінницю. Уже на той час для, до нас зателефонували всі навчальні заклади про те, що Яна вступила, її можуть прийняти. І ми чекали тільки цього заповідного дзвінка із Вінниці. І нарешті одного дня він пролунав. Це була п'ятниця, як зараз пам'ятаю. Ми всі телефонні розмови записували, запись ставили в телефон, щоб можна було потім прослухати, проаналізувати, тому що, ну, телефон же ж і на роботі біля тебе, і на дворі, і на городі, і скрізь, тому ти десь щось можеш не дочути, не вловити якесь зерно. Тому всі розмови у нас були в записі, які ми потім переслухували, хто і що нам казав, щоб нічого не пропустити. Тому це, це дуже важливо. Якщо до вас дзвонять якась така офіційна інформація, ви її очікуєте завжди, натискайте на запис і потім уже в спокійній обстановці зможете це переслухати. І в п'ятницю нарешті цей дзвінок, якого ми так чекали, він пролунав до Яни на телефон. Яна, якраз ми були в хаті, це була обідня пора, Яна вибігла з своєї кімнати, включила гучномовець, натиснула запис, і ми всі слухаємо, як жіночий голос нам каже, що ми, ви подавалися, ми вас чекаємо, привозьте, будь ласка, до нас документи, ми будемо дуже раді вас бачити. Все. Це була ейфорія, це був просто вибух емоцій. <laughs> Перепрошую. Нарешті, те, чого ми так хотіли, воно, воно збулося. Все, Яна всім своїм подружкам повідписувала, все, я буду вчитися у Вінниці, ми будемо з вами зустрічатися, ми будемо з вами десь кудись ходити, ура, ура! Ну, тобто, щастю не було меж. Ми вже позвонили всім нашим друзям, хто теж уболівав за Янин вступ, бабусям. Тобто всі були на сьомому небі, всі вітали, <laughs> всі раділи. Коли ми писали, що вступили до Донецького національного, де в кого були такі якісь, знаєте, а як? <laughs> До Донецького? А чому до Донецького? <laughs> Всім пояснювали, що цей навчальний заклад знаходиться у Вінниці, а не в Донецьку насправді. І ми хочемо просто цей заклад підтримати ще для того, щоб у нього були класні студенти.
Все чудово, документи у нас майже були зібрані, медичної комісії в минулому році не вимагалося, тому швиденько ми все зібрали, все підготували, наробили ксерокопію документів. І я швиденько до свого знайомого чоловіка, який їздить, у нього є мікроавтобус, він їздить, людей возить на Вінницю. Я на понеділок, на ранок, щоб не відкладати, замовляю два місця для себе і для Яни до Вінниці, щоб відвезти уже документи. Все, щастю просто немає меж. Ми були дуже щасливі. І тут в неділю мені приходить така думка в голову. Думаю, подивилася на сайті, приймальна комісія працює без вихідних. Тобто неділя зателефонувати проблем ніяких немає. Я щось так, знаєте, ну от, от я лялька, і мною хтось керує. Я не знаю, чому мені ці думки приходять в голову. Я телефоную, думаю, я ще раз перепитаю, які документи потрібні, щоб все з собою взяти, щоб не кататися, бо роботи вдома в селі влітку повно, щоб потім лишній раз не кататися. Бере жінка якась трубку, приймальна комісія слухає, я їй кажу, що нам в п'ятницю телефонували і сказали, що ми можемо привозити документи, що наша донька прийшла на фах кризова психологія. Вона мені каже, назвіть, будь ласка, прізвище вашої дитини. Я їй кажу, що Петрук Яна Олегівна. Це там десять секунд паузи, запис в телефоні натиснута. <laughs> І я ж чекаю якихось дифірамбів. І тут я чую, як то кажуть, такий французький, такий відбірний французький крик. Та що ви собі думаєте? Та ви що думаєте, що ми тут без розміру? Ваша дитина тридцять четверта, а нам треба тридцять. Якщо попередні хтось відмовляться, тоді привезете. Навіщо нам потрібні ваші документи? Щоб вони валялися в мене тут у столі. Я кажу, в смислі, ну ми ж не, як би то, ну не наполягаємо. Нам у п'ятницю позвонили. Сказали, що ми можемо привозити документи. Я нічого не знаю. Хто вам дзвонив? Я вам не телефонувала. Везіть тому, хто вам дзвонив. Ну, коротше, не буду передавати. Приблизно в такому тоні у нас ішла розмова. Олег з Яною це чують і просто сидять ото з такими очима, як у мене зараз окуляри.
Я кажу, ну, перепрошую. <laughs> Я виключаю. В межах буквально двох хвилин я перебираю наступний номер, а це був номер телефона Янусіного зараз керівника кафедри. Тому що в нас був номер телефона, ми спілкувалися, теж розпитували за навчальний заклад і до нього телефонували. Він був у приймальній комісії, тому надавав нам інформацію про цей факультет. Я до нього набираю і кажу, що ми хочемо привезти документи. Він каже, без проблем, завтра, завтра ми вас чекаємо, приїжджайте. Це було п'яте серпня, а шостого ми вже поїхали в Черкаси. Ось так, в межах двох хвилин часу змінилася Янина доля. Все, вона мала бути у Вінниці без варіантів. І через дві хвилини вже було прийнято рішення про те, що завтра вранці ми їдемо в Черкаси. Я телефоную до Сергія, кажу йому: Сергій, вибач, але поїздку скасовуй, наші два заброньованих місця. Зразу заходжу в Блаблакар, шукаю Блаблакар з Умані на Черкаси. І ми наступного ранку, в шостій годині ранку, ще й нам так повезло, ну просто, ну просто. Як ото кажуть, от воно мало бути наше, і нас чекало. З Малої Киріївки, це наше сусіднє село, це колись був один колгосп. З Малої Киріївки нам трапляється Блаблакар до Умані, ми, ми приїжджаємо в Умань, п'ять хвилин чекаємо і зразу пересідаємо в другий Блаблакар. І приїжджаємо, нас підвозить цей чоловік з Умані під самий університет в Черкаси. <laughs> Тобто ми ніде нічого не шукали, не їздили, не блудили. Нас під хатою нас забрали і під другу хату, під навчальний заклад нас привезли. До речі, зверніть увагу, я знов сказала університет. Буду від Олега получати. Поставте лайк <laughs> мені, щоб, щоб він розумів, що ну, людям не стільки там важливо, як я там називаю навчальний заклад, людям важливо зрозуміти е, сенс цього всього, як нами керує життя. Тобто шостого серпня ми вже в десять годин ранку були в Черкасах під, універ... під інститутом. Ось так той ляльковод нами скерував. Ви знаєте, пройшло вже півроку. Ми настільки вдячні тій жінці у Вінниці, яка взяла трубку і мене і виляла мені на голову відро помию. Вона навіть не уявляє, чому її зараз у житті так везе, так щастить, і у неї так все добре. Тому що ми за неї молимося. Ми за неї молимося. Дякуємо вам, незнайома людина, що ви так круто повернули долю нашої дитини і взагалі нашої родини. Величезне вам.
Отже, підходимо ми з Яночкою до брами. Понятно, що там стоять вартові, навчальний заклад закритого типу. Ми заходимо на ка пе пе, кажемо, що ми привезли документи. А, я ще й так, знаєте, зажартувала, кажу, а там хлопці, кажу, хлопці, вам гарні дівчата тут потрібні, а вони, ну да, так зашарілися. <laughs> Да? Я кажу, ну тоді ми до вас. <laughs> Вони кажуть, проходьте, будь ласка, один курсант нас провів саме до приймальної комісії. Ми з Яночкою зайшли, так гарно, все чисто, ну просто вималювано, дуже гарно. Підводить нас там до вестибюлю, люди вже там чекають, ми поки там, як ті дві ворони, скрізь розглядаємо, проходить десь хвилина часу, я чую, мене хтось ззаді по плечу: мадам, <laughs> сюди. Ми, ого, мене вже й тут знають. Приходить курсант, каже, я щиро перепрошую, але вам потрібно вийти. Я кажу, чому? Тому що батькам не можна, можна тільки абітурієнтам, а батькам не можна тут знаходитися. Мене бере такий сміх прям, ну я прям іду за ним, кажу, ну я, я розумію, кажу, ви в мені побачили якусь терористичну загрозу. Він каже, ну ви вибачте, будь ласка, ну у нас такі правила. Ні, ні, кажу, все добре, мені просто дуже приємно, що ви мене прийняли теж за вступ, за вступницю, за студентку, і мене зразу пропустили. Тобто я <laughs> тут такі, знаєте, гарні, позитивні такі враження із перших хвилин перебування. Все, я виходжу на, за браму, там ходять батьки ще, також хвилюються. Яночка залишається там, довго її не було, так як Януся наша вже повнолітня, їй було на той час уже вісімнадцять років, тому договір на навчання вона підписувала сама, документи оформляла всі сама, ми туди, скажімо, не, не втручалися. Єдине, тут ще хочу зразу наголосити, чому, чому на контракті. Тому що ні в, у Вінниці цієї спеціальності, ні в Черкасах цієї спеціальності не було безкоштовної державної форми навчання, тільки була контрактна. І ще єдине, що хочу наголосити, ми і не претендували на державну форму навчання. Ми розуміли, що країна наша зараз знаходиться в стані не дуже такому якісному, і є діти, які потребують допомоги держави для того, щоб вона їм оплатила навчання. Так як у нас дитина одна, ми маємо можливість оплатити їй навчання. Навчання не дуже дороге, скажімо так, ми собі вирішили, що ми зможемо самі самостійно Яну е, навчати, оплачувати її навчання. Тому ми і не претендували, і не шукали, там, е, не пробивалися на ті державні місця. Ми собі знали, що ми, ми собі за свою дитину будемо платити. Отже, Яночка там е, документи оформила, ми собі вийшла, я її вже чекала під ка пе пе. Цей чоловік, який віз нас туди, він нас при-, забрав із Умані, на, із е, Черкас до Умані. Тобто нам пощастило, ми такою крутою машинкою приїхали і туди, і назад. А в Умані якраз сіли на автобус і благополучно поїхали е, уже додому. Тобто в шість годин вечора ми вже були, <laughs> були вдома, вже смакували піцею і, скажімо так, піднімали чарку за, за нашу благополучну поїздку. Все сподобалося, все, все було на найвищому рівні, нас прийняли там як людей і відправили нас як людей. І наступного разу ми вже поїхали аж четвертого вересня уже на навчання. Єдине, що хочу сказати, що навчальний заклад не забезпечує гуртожитком, квартиру ми Яні знімаємо, за навчання платимо по семестрах. Зараз вони навчаються у другу зміну. Для Яни нашої це просто ідеально, так як вона не жайворонок, а вона сова, вона собі прекрасно висипається і о одинадцятій-дванадцятій годині їде на, на пари. Стосовно дистанційного навчання, тільки один єдиний тиждень у першому семестрі був е, тиждень дистанційного навчання, все, весь інший час вони навчаються в університеті, а це я вам інституті. А це я вам хочу сказати, що це, ну, скажімо так, немало важить те, що дитина має очне навчання. Тобто ми платимо гроші і дитину навчають, а не ми платимо гроші і ще вдома самим треба дитину вчити. Так як у нас було у Вінниці, ну там хоч нам держава платила стипендію за те, що ми вдома дитину вчили. Тому е, дуже класно, дуже нам подобається. От ми дуже задоволені тим, що саме так вийшло. Тепер стосовно ідеальності. Під попереднім моїм відео про освіту нам якась добра людина написала, що ми ідеальні батьки. Та ну, ви що? <laughs> Це, це взагалі, ну, порівняння недоречне. Дуже шкода, що нас ні в школі, ні в якомусь там далі навчальному закладі ніхто не вчить, як бути гарною мамою, гарною донькою, гарною дружиною чи чоловіком. Ми все це робимо вперше. Я вперше дружина, я вперше і востаннє мама. І ми, і, ну, сподіваюся, що дружина теж <laughs> Я востаннє тому не збираюся змінювати чоловіка. Я вперше донька, я вперше невістка, тобто я все вперше. Ніхто ніколи нас не вчить, як бути такими. Тобто цієї спеціальності нас ніде ніхто не вчить. І немає ідеальних. Ми теж натовкали свої гулі, ми теж робили помилки, але ми завжди намагаємося їх виправити. Не бійтеся в своїй дитини попросити пробачення, якщо ви десь налажали і десь накосячили. І, і дитина наша так привчена, що налажала, треба зразу признатися і треба перепросити. Тому що, що це, це наш досвід. Я вам дуже дякую, хто слухав цих сім мішків вовни, які я вам напряла в цих трьох відео. Не буду більше затягувати, щоб, хочу, щоб ви його максимально подивилися. Дуже вам дякую, дуже-дуже вам всім доземний уклін, що ви слухали оцю мою розмову з вами. Гарного вам всім дня, любіть своїх дітей, підтримуйте своїх дітей і прагніть до ідеальності. Цьомки-бомки!